Доброго дня! Сьогодні ми з вами знаходимося на Ж К «Комфорт». В продажу з'явилася дуже хороша квартира, повногабаритна, шістдесят п'ять метрів квадратних, п'ятий поверх одинадцятиповерхового будинку. Коли ми заходимо в квартиру, зліва у нас ванна кімната з розведеними комунікаціями, каналізацією та водопроводом, є витяжка. Прямо кухня, велика квадратна кухня. Також є витяжка, пластикові вікна на три камери. Дуже хороший коридор, тому що поміщається велика шафа купе, навіть метрова запросто. Велика кімната та невелика спальня. Вікнами на набережний квартал, дуже гарна інфраструктура, тому що є аптеки і магазини, неподалік школи, садочки, транспорт, ось проходить наш тролейбус. З дуже-дуже гарною ціною квартира. Звертайтеся, тому що квартира є на п'ятому поверсі, вона у нас двохкімнатна, шістдесят п'ять метрів, на сьомому поверсі квартира сімдесят, ні, вісімдесят чотири метри. І є на першому поверсі квартира сто двадцять чотири метри, є квартира тридцять шість метрів квадратних з дуже-дуже гарною ціною. Повторюсь, наша ціна нижче навіть від забудовника. Ось, звертайтеся, будь ласка. Гарний варіант на дуже-дуже маленьку ціну.